Всім добрий ранок, мої хороші. Подивіться, будь ласка, на нашу дошку, як багато картинок. І я хочу, щоб ви відгадали, про що ми будемо складати оповідання. Про яку пору року?
Весна.
Так, молодці. Отже, ми можемо наше оповідання так і назвати: "Весна". Ну, давайте розкажемо ж про весну. Починай.
Сонечко почало горіти сильніше. І бурульки почали таяти.
Так.
Дід, сніг розтаяв, на вулиці много води. Діти запускають кораблики.
Далі.
Розпускаються перші квіти.
Так.
Діти вішають шпаківню.
Ми чекаємо на кого?
Пташок.
Так.
Уже розпустилася верба. Діти создають урожаї.
Квіточки саджають.
Уже і починається літо.
Скоро літо, класно. Дякую тобі за твою розповідь.